Всім привіт, 28 червня. Ось таку посилочку отримав від Степана Михайловича. Це зизифус, сіянець, був запакований в два слої картонного ящичка, доволі таки добротно. Все доїхало нормально. От буду його висаджувати, скоріш за все, у відерце, для того, щоб він у мене 100% перезимував. І потім буду його щепити на сорт. Ось є також два моїх саджанці, що я колись купляв декілька років тому, які постійно відмерзають, обмерзають і ось так відростають від кореневої шийки. Це вже другий рік вони так обмерзають і відростають. Там ще ось на цьому є там одна почечка, однюсінька, малесенька відростає. От, надіюсь, все буде добре. І ось цей теж має такий вже вигляд. Посадив я їх у відерця, вони в мене так перезимують. І потім я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт, скоріш за все. Ось це у мене все сіянці хурми. Ту, що я купляв на базарі, в магазині. Ось попадались мені кісточки, ось вони саджав, і ось маю такий от вигляд. Ця вся хурма зимувала у відкритому ґрунті. І ось я її викопав у відра. Так вона в мене у відрах вже перезимувала і має такий вигляд. Це також у мене для впевненості, що вона перезимує. Буду потім брати або черенки від них, або буду далі щось експериментувати, дорощу до нормальних розмірів, буду висаджувати у ґрунт відкритий. Тому що в мене є деякі сіянці так само, наприклад, як ось цей. Він кожен рік, це також з магазинної кісточки, він також кожен рік відростає від кореневої шийки. Ну, але в цьому році щось не хоче вже. Але там стовбур я перевіряв зелененький, але вже він не дуже той хоче чомусь рости. Є ще один сіянець з іншої сторони будинку, там він має кращий вигляд. Але так само верхівка обмерзає, але більш-менш над ґрунтом сантиметрів 15-20 залишається нормально і відростає кожен рік вище і вище. Ось такі то справи. Будемо експериментувати. Всім пока.